Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми зібралися на громадські слухання щодо планованої діяльності фермерського господарства «Довіра Агро». За переліком присутніх, то присутній департамент, представник підприємства і розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. У визначений час, п'ятнадцять хвилин чекали, громадськість на слухання у нас не з'явилася. Тож будемо складати акт про відсутність громадськості на громадських слуханнях. Для протоколу я повідомлю, що сьогодні, п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності фермерського господарства «Довіра Агро», якою передбачається нове будівництво внутрішньогосподарської інженерної мережі Карпівської зрошувальної системи площею вісімдесят один з половиною гектарів на землях фермерського господарства «Довіра Агро» в районі села Роботівка на території Пришибської сільської територіальної громади Кременчуцького району Полтавської області. Номер справи в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля чотирнадцять тисяч чотириста двадцять шість. На сьогоднішній день в зв'язку зі змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу двадцять дев'ятого липня двадцять третього року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабміну від тринадцятого дванадцятого сімнадцятого номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, на громадських слуханнях присутні їх організатор – це Департамент екології та природних ресурсів Полтавської обласної військової адміністрації, слухання проводжу я, Послушна Марина, присутній суб'єкт господарювання та розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно з пунктом двадцять три зазначеного порядку складаємо відповідний акт. Отже, враховуючи додержану норму пунктів десять та двадцять три зазначеного порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Я повідомлю, що громадські слухання у нас, громадське обговорення за процедурою ще триває до двадцять шостого грудня. Якщо надійдуть зауваження у письмовій формі до цього часу, вони будуть враховані обов'язково при підготовці звіту про громадське обговорення, який є невід'ємною частиною висновку з оцінки впливу на довкілля. На сьогоднішній день зауваження не надходили. Чекаємо двадцять шостого грудня і починається розгляд матеріалів. Так, всім дякую за участь. Громадськість до нас не під'єдналася. Так що на все добре.
Та все добре, дякуємо вам.
До побачення.
Дякую, до побачення. Так.